Техногенна катастрофа, яка сталася о пів на третю дня, сколихнула всю Донеччину. На місце аварії до Горлівки прибув очільник Донецької області, аби пересвідчитись особисто, що ліквідація наслідків під контролем.
Авария в полном объеме ликвидирована. Поводов для паники нет. Угрозы населению нет. Санстанция произвела замеры и продолжает мониторинг окружающей среды. Пострадавшим в больницах города и области оказывается медицинская помощь. Лекарства есть в полном объеме. Также оказывается помощь, уже работают семьям погибших.
Аварія на хімічному концерні забрала життя п'ятьох працівників. двадцять одна людина перебуває у лікарнях Горлівки.
Первые поступления были в пятнадцать десять. Э, В настоящее, всего поступило двадцать один человек. Из них восемь было в реанимации, одиннадцать в терапии, потом еще один больной поступил. И те пациенты, которые находятся в терапевтическом отделении, все они находятся в удовлетворительном состоянии.
Як запевнив керівник місцевої служби з надзвичайних ситуацій, ліквідація аварії була злагодженою та оперативною. Санепідемслужба зробила заміри атмосфери. Тести показали, що в повітрі відсутнє перевищення концентрації аміаку. Отже, загрози для здоров'я жителів Горлівки немає.